Так, 17 вересня 2025 року бюджетна комісія розпочинає свою роботу. Що, листи зразу розглянемо, да, быстренько?
Давай.
Зачитаю. Дивіться.
Пробачте, а можна я виступлю, то що нам катетер треба промивати вдома, у нас зараз процедури страшні.
Ви знаєте, у нас тут питання комісія за комісією, щоб не
Регламент.
Угу.
вийшло так, що ми зараз не розглянули питання.
А ви давали листа свого?
Да, вчора я писала.
Кому?
Ось, на бюджетну.
Топчі.
Ну, там вот я тут.
А де лист? А де? А міському голові треба писати чи ні?
Ось є, ось.
Спочатку питання порядку денного, а потім оці листи.
У мене нема цього листа.
Це не на комісію, вони на постійну комісію.
Ну, вибачте мене, ну це спільне питання.
А ось дивіться, Роменська МТГ.
Зараз питання розглядаються.
Правильно, вони зареєструють, але нема міському голові.
Ага. Ну, ми все
Листа треба.
Я сьогодні написала,
рівно будемо до розгляду, Наталя Віталіївна.
Що?
документи просто не було, мене вчора приїжджала.
Да. Ага. Наталя Віталіївна, ми до розгляду, я її швидко до розгляду і все. Ми ж все одно не будемо голосувати.
Хорошо, добре.
Давайте. Прошу дозволити мені бути присутньою на бюджетній комісії. Ага, з приводу виступу. Тітенко. А, Топчій, Топчій. Це вас хлопець під цим ви у коляски його держить. Ну, давайте тільки ми вам дамо буквально одну хвилинку. Ви ж бачите, дуже часто.
Ну, зараз мені вже не в это. Я почну з того, що Максиму стало набагато гірше, хоча надіялися ми на лучше.
Дуже часто.
Ця операція остання, що ми робили, уже Бонум Україна фонд обзванювали так. Максима унікальний випадок, що не було на протяжении 10-15 років таких операцій ні на Україні, ні в Європі. Ніхто не знав, як поведе себе організм. На цей момент мочовий в нас не робить. Ось третій раз ми пробили катетер, їздимо цей катетер ставити на Київ, на Аквадет. Нам Аквадет дає висновки, що нам треба на Сербію.
Вибачте, я вас переб'ю. Значить, дивіться, ви написали заяву, що ви хочете виступити. У вас є якийсь лист підготовлений, що ви хочете конкретно в листі?
Допомогу.
Яку допомогу? Де написано це, сформульовано на папері?
Я сьогодні на сесію написала.
Значить, пишіть лист. Дивіться, комісія сьогодні, вона рішень не приймає, вона тільки до розгляду. Ваш лист буде направлений до розгляду.
Бачите, вже маніпулює.
Ну, тобто ми розуміємо і всі прекрасно знають вашу страшну ситуацію.
І вона маніпулює ця. Я ще бачу, малий ходив, проз мене ходив з хлопцями, все нормально.
І підтримати ніхто, я думаю, всі будуть, якщо це прийде лист і буде до розгляду, то всі
Тут вже привезли на коляски.
Просто якщо ми напряму
підтримують.
Це купив Тимошенко на коляски розповідав.
поставимо ще раз 5 катетер, я потеряю дитину.
Ні, я вас прекрасно розумію.
Я понял.
Дивіться, ви щоб зрозуміли так, у нас сьогодні йде бюджетна комісія, і ви, помимо того, що виступить, ніякого нема на неї документу. Пишіть лист і реєструйте його там.
З проханням.
Ну, щоб воно йшло швидше. Ну, те, що ви заплакали, то нічого не поможе.
Лист на бюджетну комісію чи на сесію?
На міського голову. Пишіть лист на міського голову, так.
Просто на місію.
Да.
Ну дайте я ще скажу пару слов, можна, пожалуйста?
Давай.
Бонум Україна, у них є деньги на счетах. Но зараз наша держава ввела такі закони, що їх неможливо перерахувати на Сербію. Тому що останній висновок, який треба предоставити на банк, це справка, що Сербія не має ніяких відношень З страною окупантом. Тому зараз всі фонди по Україні відмовляються брати дітей за кордон, тільки на Україні.
Ну.
А на Україні нам цю операцію неможливо зробити із-за останньої, із-за той опухолі, що була, що вирізали.
Ви, ну дивіться, ви нас правильно зрозумієте. Ви не та інстанція, яка вирішить питання з Сербією і перерахування цих коштів. Ну ви ж маєте це розуміти. Правильно? Правильно. Пишіть листа на міського голову і далі воно буде двигатися, там відповідні будуть відділи цим займатися.
Всі фонди кажуть, обращайтеся за гроші до місцевих інстанцій, хай вам видають і там лікувати помилочку.
Ну, місцеві інстанції, вони ж не резинові, так на всяк випадок.
Ви ще, ну, дивіться, кроме того, що писати листа, точка відправлення це все рівно лист.
Всі фонди звертають увагу.
Лист, сума, куди що, должно це описано. Ви зрозумієте, от ви зараз виступили, час пройшов, а ми його нікуди навіть не можемо, ну як вам сказати.
Наталія Віталіївна, ну я ж кажу, не резиново, я ж не знаю, що буде далі. І я ж не врач. І врачі навіть відказуються. А дитина спасає на очах. Він цим катетером часом не може пару шагов шагнути.
Я вас дуже прошу, пишіть листа чим скоріше і реєструйте.
А не дай Бог, що случиться, мене потім посадять, що я не лікувала дитину. Закончиться тим, що я повісюсь і Максим повіситься.
Так, наступне питання.
А потім рішайте, що робити.
Голові постійної комісії також від міськводоканалу.
Якщо фінансова підтримка, не будемо втрачати час, тому що вони зверталися до нас і вже є у нас проект рішення, якщо не проти.
Угу. Да. Угу. Угу.
Ну, є там підтвердження.
І комуналь, да, все, тоді я їх тоді відкладаю.
Да, і житлоексплуатація, і комбінат, і всі там, те саме, всі три листа в нас є.
Все, я їх відкладаю, не будемо тратити час. Тепер йдемо по питанню.
А там іще якесь було звернення. Ой, Людмила.
Ні, це сума, це три.
Ось, оце.
Я не знаю.
Зачитай.
Давай. Міському голові і депутатам від члени громадського формування рибаків-любителів урочище Красна Глина Пустовійтівського старостинського округу. Колективне звернення. Ми, члени громадського формування рибаків-любителів урочище Красна Глина Пустовійтівського старостату округу Роменської міської територіальної громади, просимо депутатів Роменської міської ради розглянути на сесії міської ради колективне звернення щодо подальшого існування центру відпочинку спортивної риболовлі для жителів Пустовійтівського старостатського округу. 3.03.16 року відбулися засідання п'ятої сесії сьомого скликання Пустовійтівської сільської ради Роменського району Сумської області. Одним з питань, яке було внесено на розгляд, стосувалося передачі водоймища Красна Глина, кадастровий номер земельної ділянки і площею для громадських потреб для створення центру відпочинку спортивної риболовлі для жителів Пустовійтівської сільської ради без мети отримання прибутку. Під час обговорення даного питання виступили депутати. Крім цього, було заслухано доповідь землепорядника Пустовойтівської сільської ради, яка довела присутнім, що до відома, що на території Пустовійтівської сільської ради знаходиться 16 водних об'єктів, з яких 10 зареєстровано та надано в оренду. Після всіх виступів присутніх на сесії депутати Пустовійтівської сільської ради одноголосно проголосували за передачу водоймища Красна Глина для громадських потреб. У зв'язку з цим За Пустовітівської сільської ради було створено центр відпочинку та спортивної рибалки. В подальшому Пустовітівською сільською радою було прийнято рішення створити громадське формування рибаків-любителів в урочищі Красна Глина, яке було офіційно зареєстровано 21 березня 2016 року в Державній Роменській міськрайонній юстиції. 3 квітня 2016 року було проведені установчі збори рибаків-любителів, де було прийнято статут громадської організації, особу якої має юридичні повноваження представляти її інтереси.
Це не прибуткова організація?
Справа в тім, що ми ще його не вивчали, воно це було рішення сільської ради,
Просимо.
Неприбуткова, да.
розумієте? Тобто його потрібно вивчати.
Так там же вони пишуть, що да.
Станом на сьогоднішній день дуже ж багато законодавчої бази змінилося. Тобто надати відповідь зразу.
Що вони просять?
Просимо прийняти наше звернення до розгляду та надати дозвіл на подальше існування центру відпочинку спортивної риболовлі для жителів Пустовойтівського старостинського округу. Про результати вжитих заходів щодо вирішення даного питання проінформувати у термін, визначений чинним законодавством, за адресою. Ну, до звернення додаються бумаги, які там, ну.
А питання, ну, да, з чого воно виникло?
Так, а чого воно виникло, це питання?
Воно ж запрещено щось чи що?
Якщо воно зареєстровано, воно ж діюче.
Заборонено?
Я не готова сказати.
Ми створювали, я знаю.
Я не готова
Дивіться,
Які
сказати, по цього питання не
і ще мені оце таке дуже цікаве питання. Вони платять налог на те саме, на оренду?
Дивіться, ми отримали його сьогодні.
Ні, я просто, це не вам, це просто
Я не готова сказати.
Ну, давайте так і зробимо, щоб не тратити час.
Я ж вам кажу, його потрібно вивчити.
хай розберуться
Не так.
Дане колективне звернення ми направимо до розгляду відповідні
юристи. Да.
Ну, звичайно.
відділи.
Да, відділ. Просто це таке питання, хай вони подивляться, чи взагалі платяться налоги, да.
Ну, потрібно все, як воно взагалі по практиці, розумієте?
Да, і що воно
І згідно
У
робиться, да.
законодавства.
чому там питання?
І чому воно саме сьогодні виникло?
Воно виникло, да, зараз.
Переходимо до розгляду питань порядку денного.
Так, питання ще.
Перше.
Це зі змінами пропонуємо.
Да, у вас вже внесені зміни.
Ну, Про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на 23-25 роки.
В зв'язку з тим, що надійшли до нас листи керівників комунальних підприємств щодо надання фінансової підтримки. І друге питання, комбінат комунальних підприємств, у них вже повністю закінчилася програма по благоустрою, то ми в основному все зменшуємо суми, знімаємо суму і перенаправляємо.
Бачу.
Лише додається один єдиний на дороги Роменщини.
Укладка тротуарів. Угу.
І далі я хочу вам сказати, ми зіткнулися з таким питанням, в подальшому ми не зможемо взагалі виконувати ніякі капітальні ремонти багатоповерхових будинків.
Чого?
Система ПІАМ не пропускає, тому що станом на сьогоднішній день тоді, коли був управитель Це тільки в зв'язку з тим. Майже всі будинки приватизовані. Власниками являються там є місця загального користування, то це ЖЕК, наприклад, чи там приватне підприємство, чи ОСББ. ОСББ питань немає, відверто скажу. Ми гетьмана Мазепи 51А не можемо капітальний ремонт швів, вони відкрили, але дозвіл взяти на початок у системі ДІАП ми не можемо. Вони прописані, вони не власники. Власники це там 60 квартир, то 60
Квартир.
Тобто поки що шляхи ми зараз знімаємо. І також по Гостиннодвірській ми планували щодо даху і коригування, тому що було, не знаю, яким чином, було заплановано спочатку на півбудинку. Ми хотіли зробити коригування повністю всього ж даху за цією адресою. Зараз ми ці всі кошти будемо з усіх і рятувальників скрізь знімати. Ми їх використати не зможемо. Ми вже півроку не можемо взяти дозвіл. Кажу так.
Ну, юридично
Юридично. Або управителів, а зараз навіть провести конкурс на управителів ми також не можемо, тому що під час воєнного стану заборонено.
Все зрозуміло.
Ну, щоб ви знали.
Ми просто до наступного питання переходимо.
Я, мабуть, чисто я по-моему, а я думаю, що це ж глянула рятувальники.
А у мене ще є пропозиція, так як оце перше питання і по фінансовим підтримкам, його пакетом.
Давайте.
Давайте із першого питання і до, зараз вам скажу, і до п'ятого включно міський парк.
От першого по п'яте.
А що в міському парку ми ще робимо?
В міському парку в нас там ні, збільшуємо електроенергію.
Зменшуємо чи збільшуємо?
Там і зараз будемо ми проводити систему відеонагляду. Там же ось будинок, там далі будуть площадки, і потрібно 4 камери провести.
Угу.
Інакше оті мільйони тих благодійних фондів підуть нікуди, самі розумієте.
Понятно. Понятно. А до речі, теж зараз забула те саме.
Розглянули.
Наші дерева біля Голодомору не те саме, не дергають їх. Оце кожен раз сакури.
Ні, поки що не було.
Ну, не було.
Звернень не було.
Я просто кажу, тут на них сама дивлюся, думаю, немає ні камер, ні камер немає, нічого, думаю, господи.
Так ми ще засаджувати нам Камери там також передбачили, ну, зараз шляхи вирішення їх правильно, тому що з опорами там.
Так, дивіться, всі ми п'ять питань пройшли, переходимо до шостого питання.
Так.
Так проголосувати треба зараз.
Так, а ви не можете.
А ми не голосуємо.
А, не голосувати, все зрозуміло.
У вас до розгляду все буде.
Мгм.
Шосте питання.
Ні, ну так давайте те саме, давайте на розгляд голосувати за да,
Так, проголосуйте за розгляд. Із першого по п'яте питання зачекайте.
Першого по п'яте на розгляд сесії. Хто за?
З відсутністю кворуму тільки.
Ти тепер не так, ти тепер диктуєш же на камеру.
Кажете своє прізвище назвати.
Василенко за, Колєснік за, Ярошенко за, Барташ.
За.
Все. Далі.
І така сама ситуація, хочу вам сказати, по управлінню соціального захисту. Я зараз просто дивлюся,
Які там питання є?
Там шосте, сьоме і восьме.
6, 7 і 8.
Там
Внесення змін до програми в межах їхніх програм не вистачає коштів, то напрямку забираємо,
Там
А, той
беремо.
з одного пункту
саме.
Нема додаткових.
забирають, додаються в інші пункти.
Давайте я зараз зачитаю питання, а і тоді да.
Усі три. Давайте проголосуйте за пакет.
Давайте проголосуємо, щоб 6, 7 і 8 питання розглянути пакетом.
Ви собі.
Василенко за.
Колєснік за,
Ярошенко за.
Бартор за.
Бартур за. Я зачитую зараз ці питання і будемо тоді питання задавати. Про внесення змін до програм соціального захисту населення Роменської міської територіальної громади на 23-25 роки. Про внесення змін до програми підтримки ветеранів та членів їх сімей Роменської міської територіальної громади на 24-25 роки. Про внесення змін до програми підтримки внутрішньо переміщених осіб Роменської міської територіальної громади на 24-25 роки.
Там вносяться зміни у програмі соціального захисту населення, вносяться зміни в межах їхньої програми. Вони з одних напрямків зменшують на суму 62 тисячі 700 і додають на інші напрямки теж на цю суму 62 тисячі 700. У вас у пояснювальних записках все розписано, з яких напрямків забирають і на які перекидають. Озвучувати ці напрямки чи рухатися далі?
Рухаємо далі.
Далі.
Далі, із програми підтримки ветеранів та членів їх сімей ми зменшуємо дану програму на 288 тисяч. Теж у пояснювальній записці чітко прописано, з яких напрямків забираються, і дана сума, ці 288 тисяч 800, перекидається на програму підтримки
Внутрішньо переміщені.
внутрішньо переміщених. Дана інша програма збільшується.
Мгм.
У кого якісь ще питання?
Все зрозуміло.
Переходимо далі.
Голосуємо на розгляд сесії.
Переходимо на голосування. Василенко.
Василенко за.
Колєснік за.
Ярошенко за.
Бартор за.
Так.
Дев'яте питання.
Тепер переходимо до наступного, дев'яте питання. Про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки держави у період дії воєнного стану на 2025 рік.
Це моя думка, я думаю, ми можемо 9 і 10 об'єднати пакетом, тому що всі програми, ті, що в межах наших програм були озвучені, тобто програма обороноздатність і бюджет. Перед цим ми вже проголосували, питань не виникало, так?
Так.
Пакет. 9, 10.
Є пропозиція 9 і 10 питання проголосувати пакетом. Хто за?
Це, подождіть, це ми зараз обороноздатність розглядаємо, а потім.
Я розглядаю, я вам скажу, що ми забираємо. Ми вже забрали в програмі житлово-комунального господарства 99 800.
Ага. Забрали.
Це технагляд на фортифікаційні споруди.
Так.
Зараз ми її фортифікацією займатися не будемо. Ми надаємо зовсім інше.
Так.
Транспорт, автопослуги і так далі. Розумієте?
Угу.
Навантажувачі, все, що можливо. І технагляд ми точно 100% не використаємо, тому ми їх забрали.
Угу. А технагляд це те саме.
І програма, воно вже йде по фортифікації.
Чому ми...
Це те, що було будівництво нашим бомбам.
Все зрозуміло.
Зрозуміло?
Так.
Голосуємо ці два питання пакетом.
Дев'яте.
Колєснік за, Ярошенко.
Василенко за.
Бартор за.
Дев'яте питання. Про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки держави у період дії воєнного стану на 2025 рік. І десяте питання про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від 20.12.24 року про бюджет Роменської міської територіальної громади на 25 рік.
Хорошо. Голосуємо. Выносим на розгляд сесії. 99 снимаем з оборони уже.
99 800. Це технагляд на виконання робіт по так.
А тепер затверджуємо все бюджетом, поняла? І все, щоб вже не було. Любов Петровна, почули?
Виносимо ці питання на розгляд сесії.
Да.
Хто за?
Почули, почули, да?
Василенко.
Василенко за.
Колєснік за.
Ярошенко за.
Бартор за.
Так, всі питання виносяться на розгляд сесії.
За.
Наступне питання йде 18. Про оренду нерухомого майна, що перебуває в комунальній власності.
Значить, в основному це всі наші приміщення, виконавчий комітет, це відділ культури, де ми закінчилися договори оренди, ми їх продовжуємо. Але у нас є ще, це зараз я вам скажу, цивільний захист. Раніше він знаходився, я вам розказувала, Аптекарська 19, ми переносимо на Шевченка 65 приміщення їм. І ще у нас в місті Роменщини відмовляються від деякої площі. Ми також приймаємо їхню заяву.
Угу. Угу.
А так в основному це всі наші по населеним пунктам, там, де сидять старости по старостинським округам.
Дивіться, у кого питання є?
Немає.
Дане питання виноситься за відсутністю кворуму на розгляд сесії. Василенко.
За.
Колєснік за.
Ярошенко за.
Бартор за.
Так, наступне питання про визначення, про визнання таким, що втратило чинність рішення міської ради.
В зв'язку з зміною законодавства було рішення міської ради, яке на сьогоднішній день не має юридичної сили. Ми його упорядковуємо і воно станом на сьогоднішній день вважати таким, що воно втратило свою чинність. І законодавча база змінилась повністю.
Голосуємо.
Василенко.
За.
Колєснік за.
Ярошенко за.
Бартор за.
Дане питання виноситься на розгляд сесії за відсутністю кворуму. Наступне питання про створення і нерухомого об'єкту. Нерухомого об'єкту.
Да, звернувся заявник, також упорядкування і розшифровка саме та цього об'єкта склад КАС, комплекс виробничих будівель та споруд для зберігання карбамідно-азотної суміші. Також йде упорядкування заявником, а ми надаємо погодження.
Питання є?
Ну, виноситься на розгляд сесії.
Розгляд сесії, да.
Василенко за.
Колєснік.
Ярошенко за.
Бартор за.
Дане питання виносить на розгляд сесії. Далі наступне питання про надання дозволу на списання з балансу комунального підприємства «Ромни Комунтепло» Роменської міської ради котлів.
Людмила Олексіївна, я так думаю, 21, можливо, 22. 22 про затвердження порядку складання планів. Ну, воно законом передбачено, ми по-іншому, згідно вимог, да.
Там втратив чинність закон.
І ми зараз його впорядковуємо, преамбулу додаємо саме діючий закон, той ми прибираємо і то постанову прибираємо, і все.
Согласна.
Давайте тоді так, є пропозиція 21 і 22 питання проголосувати пакетом.
Пакет.
Давайте проголосуємо, Василенко.
Сейчас, секундочку, сейчас.
Бартош за.
Так, а ми ж проголосуємо, а тоді будемо питання задавати, ми ж розказуємо.
Я розумію, я хочу подивитися. Сейчас, одну секунду.
Так я зараз скажу.
Да, за.
Колєснік за, Ярошенко.
За.
Бартош за. Так, зачитуються два питання. Про надання дозволу на списання з балансу комунального підприємства «Ромнкомунтепло» Роменської міської ради котлів. І наступне питання про затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я Роменської міської ради.
Щодо котлів, я хочу вам сказати, що в минулому році ми прийняли програму ЮНІСЕФ, де були придбані котли станом на сьогоднішній день. В кінці 24-25 потихеньку йде демонтаж і монтаж котлів, і ті старі котли 70-х років, які вже негодні і списані вже десятиліттями. Тобто потрібно його впорядкувати і списати, зняти з балансу, щоб вони не були.
Про порядок затвердження складання та затвердження контролю виконання фінансових планів у зв'язку з втратою наказу Міністерства економіки тому
Ми ж сказали перед цим.
Понятно.
Питання є у кого?
Можливо, територіальний центр також туди можна об'єднати.
Виносимо на голосування. Василенко.
За.
Колєснік за, Ярошенко.
За.
Бартош за.
Дане питання виноситься на розгляд сесії у зв'язку з відсутністю кворуму. Наступне питання про затвердження положення про територіальний центр соціального обслуговування Роменської міської ради в новій редакції.
Я б також об'єднала, Людмила Олексіївна, це положення і конкурс.
Ну, вже давайте.
Друге, да, два питання, тому що згідно положення повинен бути обов'язково, що керівник призначається згідно конкурсу, так як посадова особа, згідно законодавства, по-іншому не розпорядження міського голови.
Наступне, так? Да? Ну тут конкурс не призначається, просто надається, як би сказати, типово, да.
Типовий затвердити, так,
Положення.
Сначала положення змінюється, а потім призначається конкурс.
положення, да.
Є пропозиція 23 та 24 питання об'єднати і проголосувати пакетом. Василенко, Колєснік за, Ярошенко.
За.
Батор за.
Так, я зачитую ці два питання. Про затвердження положення про територіальний центр соціального обслуговування Роменської міської ради і про визначення органу управління для проведення конкурсу на зайняття посади директора територіального центру соціального обслуговування Роменської міської ради.
Затвердила положення.
Звичайно.
Положення змінення только в цій
Технічні помилки допустили на минулому засіданні.
Да,
Нумерація пішла неправильно, і замість 17 поставили 27. Просто технічна помилка. А його реєструвати 800, скільки, 700.
А що таке про визнання органу? Що це?
Що?
Визначення.
Визначення.
А, визначення.
Це по конкурсу. Те, що
Це у вас комісія збирає?
Так, це люба посадова особа згідно конкурсу, головні спеціалісти і всі інші. Але під час воєнного стану зараз воно призупинено. Через 6 місяців після закінчення всі повинні пройти конкурс.
Питання ще є? Нема?
Немає.
Голосуємо. Василенко.
За.
Колєснік за.
Ярошенко за.
Батор за.
Дане питання виноситься на розгляд сесії в зв'язку з відсутністю кворуму. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради 26.02.2025 року про затвердження структури і штатів виконавчого комітету, управлінь та відділу Роменської міської ради, їх загальну чисельність в новій редакції.
Вносяться зміни лише в управлінні житлово-комунального господарства, зменшується одна одиниця з відділу благоустрою і додатково додається ця ж одиниця в відділ бухгалтерського обліку.
Це бухгалтер і там, і там був?
Ні, там просто головний спеціаліст відділу. Ну, зараз у них стільки мається на увазі робота, більше зараз по бухгалтерії, упорядкування всього інше. Тому що Так.
Ну, це був не технічний працівник, а працівник.
Ні, це бухгалтер був, да.
Фахівець.
Да.
Є питання ще?
Немає.
Голосуємо. Василенко.
За.
Колєснік за, Ярошенко.
За.
Батор за.
Дане питання в зв'язку з відсутністю кворуму виноситься на розгляд сесії. Наступне питання
Також об'єднати. Меморандум
26.
І про стан виконання програми.
І стан виконання це
Є пропозиція 26-27 питання об'єднати і проголосувати пакетом. Василенко.
За.
Можна і ми ж надаємо всім дозвіл на
Колєснік за.
Дозволи, да, і
встановлення. Воно все пройшло, робоча група, да, всі три.
Давайте 28. Всі пройшли, да?
Да, всі пройшли комісію, там вже все.
Василенко за.
За.
Колєснік за. Ярошенко.
Батор за.
Так, я зачитую ці три питання. Перше, про стан виконання програми для забезпечення виконання управління соціального захисту населення Роменської міської ради рішень суду та пов'язаних із ними досягнень 26 року за підсумками 24 року. Наступне питання про підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між Роменською міською радою Сумської області та громадською організацією «Допомога внутрішньо переміщеним особам Роменщини». І наступне питання про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки на честь захисника України Костенко Олексія Петровича.
А де встановлюється?
Кладовище.
На його будівлі?
Ні, там є меморіальний комплекс, там, де і Шеремету було встановлено, Заборському дошку. Там.
У кого ще питання?
Меморандум звіту підписаний співпраці.
Громадська організація — це наша громадська організація. Оксана, вона внутрішньо переміщена, вона допомагає і громадській організації, і в управлінні соцзахисту Антоніна Шило.
Ну, да. Я Що?
Вони зараз роблять збір, до речі, речей для внутрішньо переміщених, і один день в тижні вони збирають, на наступний тиждень оголошення роблять, що коли хто може прийти і вибрати собі речі.
Питання ще є у кого, ні?
Відсутні.
Голосуємо. Василенко.
За.
Колєснік за.
Ярошенко за.
Бартор за.
Ці питання
Порядку денного.
виносяться на розгляд сесії в зв'язку з відсутністю кворуму. Питання порядку денного вичерпані. Всім дякую. Бюджетна комісія закриває свою роботу.